Переконайтеся в тому, що ви сидите в зручному положенні і вам ніхто не заважатиме протягом цього сеансу. Зосередьтеся на своєму диханні і усвідомлено зверніть увагу на те, як ваші легені розширюються і скорочуються під час вдиху і видиху. Дозвольте вашому подиху рухатися так, як він хоче прямо зараз. Зверніть увагу на свою щелепу. Якщо ви відчуваєте в ній якусь напругу, просто помічайте це. Не намагайтеся нічого змінити. Тепер вдихніть і сконцентруйтеся на відчуттях в щелепі, а на вдиху розслабте її. Знову вдихніть і уявіть, що ви вдихаєте нове життя, а коли видихаєте, весь страх повністю зникає. Зробіть ще один вдих і, видихаючи, відчуйте, як відпускаєте будь-які турботи. Зверніть увагу, наскільки розслабленими ви стаєте зараз. Знову вдихніть глибоко і природньо, уявляючи своє світле майбутнє, і видихаючи, слідкуйте, як депресія слабшає і згасає. М'яка хвиля розслаблення охоплює вас, коли ви вдихаєте та видихаєте. Дозвольте своєму диханню текти природним шляхом. Дозвольте собі відчути спокій і безтурботність. Ви заслуговуєте на це чудове відчуття спокою. Тепер ви відкриті для отримання нових думок, і ви відкриваєтеся ще більше з кожним вдихом для нової та свіжої енергії.
Зверніть увагу, як нові ідеї починають формуватися у вашій голові. Викликайте відчуття достатку, ніби у вас його так багато, що ваша уявна чаша переповнюється, і інші люди насолоджуються багатством, яке створили ви. Уявіть, що ви заряджені енергією і прагнете до нового життя. Навіть якщо це не стосується вашого теперішнього моменту, уявіть це яскраво і з якомога більшою кількістю деталей. Візуалізуйте себе сповненими енергії та оптимізму. Якщо це допоможе вам, уявіть, неначе ви дивитеся фільм про себе і бачите яскраві кольори, спостерігаєте за собою. Ви повні амбіцій і робите кроки до досягнення. Продовжуйте дихати і дозвольте своїм намірам залишатися позитивними. Навіть якщо ви не відчуваєте позитиву в цей момент, ви можете уявити, що таке бути радісними. Отже, вдихніть цю радість, яку ви створюєте, і уявіть прямо зараз, як ви свідомо трансформуєте будь-які депресивні або тривожні думки у спокійні почуття, слідкуючи за своїм диханням. Глибоко вдихніть і дозвольте видиху повністю розслабити вас. Будь-які думки, які раніше стримували вас, стають все менше і менше. Подивіться, як негативні думки поступово зменшуються, ніби ви їдете в машині, а ці негативні думки сидять уздовж дороги, залишаючись на тому ж місці, а ви з легкістю проїжджаєте їх.
Коли ви бачите, як ці думки лишаються позаду, ви звільняєтеся від їх контролю над вами. Щойно у вас виникнуть негативні думки, киньте їх на узбіччя дороги будь-яким способом, який ви оберете, і їдьте далі, спостерігаючи, як думки стають меншими, доки їх не поглине горизонт. Дозвольте собі кілька хвилин побути в моменті. Прямо зараз спробуйте помітити і відчути зміни, які відбулися з вами. А також прослідкуйте цю різницю між тим, що ви відчували на початку цієї медитації і після неї. Нові позитивні думки створюються у вашому житті. Поверніть увагу на дихання на кілька хвилин. Коли будете готові, повільно відкрийте очі.